Доброго ранку, друзі! Сьогодні середа, на календарі двадцять третє жовтня, правда? І дуже ми щасливі, що ви продовжите нас дивитись. дев'ята нуль чотири вже на нашому а, годиннику. Отже, у нас сьогодні в гості до нашої студії завітали чудові люди, дизайнери. Це Максим Перепелиця, окремі аплодисменти, та Емілі Касс, дизайнери. Ви знаєте, друзі, у нас...
Засновники компанії Max and Emily, так, яка виробляє метелики.
Так.
Так, Емілі, вам дуже личить цей метелик.
Дуже.
Не часто побачиш на, жін... на жінці, чарівній жінці такого метелика. Боже мій.
Ну просто нам на сторінці у Фейсбук ранкові курасани пишуть і засипають нас повідомленнями, а чому ваш ведучий новин Славко носить метелик, що це означає?
Дякую.
І, власне, тому, друзі, ми запросили дизайнерів-професіоналів для того, аби вияснити це питання у них і для того, аби ви розповіли, що це означає. Адже метелик – це вечірній гардероб, так?
Зараз ви будете на перехресному допиті. Почнемо з історії створення метелика. Так, ми можемо удавати, що ми знаємо. Як з'явився метелик? Звідки він з'явився?
Ну, взагалі, це а, давня історія, і ну, копатися в ній, я вважаю, що не потрібно, тому що зараз ніхто не запитує, звідки взявся, наприклад, підбор на взутті у жінки.
Емілі, ви чарівниця.
А...
Я так завжди роблю, коли не знаю відповіді, де що з'явилося, я завжди кажу, так.
О, бачите, як я викрутилась? <clears throat> Насправді я шукала матеріали, але просто трошечки не встигла а, добре підготуватись до програми.
Ну не говоріть, для чого?
Вибачте, будь ласка. А, просто а, всі думають, що це вечірній гардероб, думають, що це аксесуар для виходу в театр або в кіно.
Ну ось так.
Ну, насправді ні. Це аксесуар, який можна носити, ну, кожного дня, який піді-, може підійти під будь-який ваш гардероб. І неважливо, там ви хочете сходити просто на побачення, чи просто в кіно, чи ви йдете в театр. Її можна одягнути будь-куди.
А ось і наш ведучий новин.
Здравствуйте.
З метеликом, до речі.
Здравствуйте.
Як бачите, я, знаєте, яскравий приклад того, що метелики – це не тільки вечірній гардероб, а й ранковий, і взагалі будь-який гардероб.
До речі, вашого виробництва, так? От тому я перестав носити метелики, я вам чесно скажу. Я вважав, що люди, які носять берети і метелики, це обрані люди, вони приречені, так би мовити, вони з діагнозом. Я вважав себе таким самим. Але потім, коли це стало попсою, завдяки вам, панове, то тепер мене серед ваших клієнтів ви не побачите, як мінімум.
Ну, йому не треба дарувати метелик, можете все віддати мені.
Емілі, а як часто...
А,
Як часто, Емілі, ну це питання буде таке, окей, як, Емілі, часто жінки у вас замовляють метелики?
Ем, в Україні я вважаю, що це поки що такий е, не досить популярний тренд. Е, жінки вважають, що це більш чоловічий аксесуар, але ми ламаємо стереотипи і робимо все можливе для того, аби жінки зрозуміли, що носити метелик можуть Всі, хто цього хочуть.
Угу. Угу. А ви виготовляєте, наприклад, метелики для собачок, для котиків, для тваринок якихось?
Ні.
Немає?
Поки що.
Ну, а чому? Це ідея дуже хороша.
Макс, ви виглядаєте як англійський лорд. Це ваш повсякденний одяг?
А, ам, я прошу прощения, буду на русском.
Чи сьогодні ви урочисто одяглися?
Да.
Звісно, звичайно.
На, на жаль, не дуже.
Так.
Ам, мне очень нравится бабочка. Я очень ее люблю. А, с недавних пор я ее, ну, полюбил. А, я никогда ее не одевал, никогда не носил. На мероприятие мне нужна была бабочка. А, я пошел, я начал искать, где ее можно купить. В Киеве.
Угу.
Я объездил магазины, а, интернет-магазины, очень много где побывал. А, ни одного хорошего, качественного товара я не встретил. То есть э, хорошо, что я разбираюсь в, в швейном деле.
Угу.
Мы с Амалией закончили швейное училище. А, ши- шить умеем, да.
Ви разом закінчили?
А, ну, в, в этом разбираемся. И когда я видел то, что предлагают за те деньги, то есть, ну, на самом деле дорого было тогда, за, за то качество, за такие ткани, я очень ужаснулся и думаю, ну, а почему самому не попробовать? То есть э, я умею шить, ну, а вдруг что-то получится?
Угу. Не складно метелик то.
Угу.
Ну, в, в принципе, несложно, да, ну, на самом деле.
Що там склав?
А, начал крутить, крутить, но ничего не получилось. То есть хорошего, качественного продукта, вот, например, чтобы мне понравилось, я был а, доволен, не получилось.
Серйозно?
Но вот как-то ам, вроде, ну, он, он несложный, но вот отточить форму, сделать красивую какую-то, ну, достаточно непросто.
А чому? Тому що не та тканина була, чи тому що неправильно було? Угу. А як ви робили по ескізу, наприклад, метелик, чи просто так з бухти-барахти?
Самі вигадували.
А, на самом деле наши формы, вот э, ч- чем мы отличаемся, вот сейчас уже появляются люди, которые делают бабочки, ну, то есть их достаточно, может, уже много. А, чем мы отличаемся от других? Это формами.
Угу.
А, в принципе,
Наприклад, ну покажіть, покажіть,
В чому
да.
візьміть і покажіть.
фішка вашої форми? От зараз я людина, яка все-таки має одну з найбільших в Києві
Так.
Вот,
колекцій метеликів.
А, фішка в тому, що такої ви не знайдете на прилавках е, мас-маркетів.
Е, так. Мас-маркетів ні.
Мас-маркетів ні. А чому? Тому що це ексклюзивна форма, яку от
переверните.
Да.
зробив своїми руками Макс, і ну, таких більше немає.
А як воно називається? Як називається цей метелик? Схожий на лет- летаючу мишу.
А, но мы его, мы его между собой называем просто многослойная.
Угу.
Ну, бабочка
Ну, вона
Тобто фішка
многослойная, потому что...
така, схожа на слоєчку.
ваших метеликів – це е, багатошаровість.
э,
А, а...
Не завжди.
Не-не-не, э, конструкции. То есть э, р- разные
Так, поясніть мені.
Фішка в конструкціях.
формы, и в основном бабочки, да, вот, э, ну, грубо говоря, классические. Ну вот у вас э, разно- разновидность классической бабочки. А, ну, она самозавязывается, вот у вас конструкция, и их там, ну, около четырех, э, в принципе, форм.
Угу.
А, то есть здесь же, м, ну, мы вот ищем свои формы в соединении каких-то геометрических фигур.
Угу.
Угу.
То есть можно, можно сложить э, квадрат там и треугольник, А, ну, сделать лекало и сшить, и вот получится такая вот, например, конструкция.
Угу.
Вот такая вот тоже, например.
Тобто форму, форму метеликів ви підбираєте під е, форму обличчя людини, клієнта, який замовляє.
А, н- не всегда. То есть, например, просто это творчество.
Овальне, квадратне, наприклад.
Я, я, беру, я беру две какие-то фигуры геометрические, а, соединяю их, смотрю, то есть какая-то форма, может быть, хорошо, хорошо получится.
Красиво чи не красиво вийшло?
То есть э, мне это нравится, но это хорошо. То есть вот, например, такая форма, ну, вы не встретите, по крайней мере, я не видел.
Дайте
Яка форма буде
Пожалуйста.
поміряти, можна? Дякую.
пасувати нашому ведучому новин, Славі?
Слухайте, а давайте
Давай.
Яка?
зараз, а давайте зараз робити так, а що ви принесли?
Давайте спробуємо так.
Давайте я трохи покоперсаюся.
Давай, давай вот эту коричневую, коричневую, вот это, давайте, вот.
Оцю коричневу.
Да, вот эту коричневую померим.
А може, чуєш, а може оцей мені поміряти, глянь? Ой.
Ну, вам під,
Можно этот?
От мені здається, під цю сорочку буде те, що треба.
під ваш стиль буде більш гармонійно.
Так, наступний випуск новин я вже проведу в вашому метелику.
Все, <laughs>
Мені.
А,
мы только за.
Ну, дивіться, ловимо на слові.
ти, я, а я собі віш.
Так, де тут є? А, отак.
Да, а, то есть э, конструкция.
Тут же ж цілий процес.
Славко, тебе так цікавлять метелики, що ти навіть про них нічого не питаєш.
Давайте я допоможу.
Да?
В якому сенсі нічого не питаю?
Питай.
В такому сенсі ти вдягнув свого метелика, схопив і все, більш нічого не хочеш
Чекай. Тут же
Так я хочу
дізнатися.
треба розуміти, як його одягати правильно.
поміряти.
Я правильно
А,
Так а
роблю це? А ну
смотрите, можно?
що одягати? Там воно як, як, як лівчик на
йдіть сюди.
Здесь вот фурнитурка,
застібці.
Давайте я допоможу.
а, а возле, вот здесь вот застегается.
Я не ношу лівчиків.
Дякую.
Ага.
Ну, ось ця точно в вашому стилі.
Ось.
Оця в моєму. От знаєте, взагалі, в принципі, метелики в моєму стилі.
Так.
Щоб ви знали, в моїй колекції шістдесят два метелики вже наявно.
Ну, тепер буде набагато більше.
Давайте мені ще один. Я спробую два одночасно.
В Києві, в Києві, мені здається, якщо я не помиляюся, в Києві
Ні, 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 два одночасно. Давайте спробуємо.
Гарно.
ні в кого нема більше метеликів. О, слухай, шикарно, глянь. От прям як, як на мене шитий, правда?
А вже ж.
Так.
Валера, а ну заціни.
Ти вийдеш?
Тобі личить під цю сорочку дійсно.
А до речі, скільки він коштує ось такий метелик?
А, такая конструкция стоит триста гривен.
триста гривень.
Да.
Дороговато.
Та ви що,
Ну, почему?
Емілі, ви постійно носите метелики чи час від часу?
за такі конструкції? Час від часу. А, справа в тому, що я... Ми коли розробляли ці метелики, ми спочатку більше орієнтувалися на чоловіків, і тому
Так.
Угу.
зав'язка завжди більша, ніж моя шия. <laughs> Тому якщо я хочу вдягнути якийсь метелик, він завжди на мені звисає.
Угу. Ну чому, ну може там, там можеш підтягувати його?
А сапожник без сапог. У мене немає часу пошити для себе.
Ну, вже можете підшити якось під себе чи зробити.
Немає часу, <laughs> я ж кажу про це.
Як жінки реагують на ваш метелик на шиї, на вашій?
Хто як? Деякі кажуть, та ну, ну куди ти це вдягла? А інші кажуть, вау, круто, я теж таку хочу. У мене подруга вже одну замовила і каже, я обов'язково буду її носити кругом-кругом.
Угу. Спільна ваша діяльність вас якось поєднала душами, серцями? Ви зустрічаєтесь?
А, можно я отвечу?
Brother.
Амалия э, мой э, ну, вот самый хороший, единственный друг, который есть вот э, сейчас.
Угу. Угу. А, слухайте, скажіть, от,
И, и партнер по небольшому бизнесу, скажем так.
ну, коротше, нема у вас романсеру.
Да.
Скажіть мені, от я людина, яка завжди і скрізь я в метелику. Це, це мій, так мовити, метелики – це реально мій фетиш. Тому, чесно кажучи, те, що ви прийшли сюди сьогодні, для мене це свято.
Мгм.
Але от скажіть, існує якийсь моветон, в принципі, по вдяганню метеликів? От куди або в якій ситуації е, непристойно з'явитися в метелику, або куди він не пасує?
А, Все залежить від е, того, в що ви одягнетесь.
Верховна Рада. <laughs>
Ні.
Погано в Верховну Раду прийти в метелику.
Е, Насправді, я думаю, що якби в Верховній Раді носили метелики, е, наших політиків сприймали б е, не настільки критично, я думаю. А, тому що у британському е, парламенті багато хто носить метелики під колір панчох, і це вважається нормально, і це дійсно круто.
Угу. Давайте подивимось,
Я так вважаю.
Есть даже.
хто з відомих осіб носить метелики.
Давайте.
Так як ми вже зазначили про цих відомих.
Або носив метелики.
Ну.
Винстон Черчилль.
Так, ко- з- коментуйте.
А хто це так?
А, Первый был Винстон Черчилль, э, премьер-министр э, Великобритании во время Второй мировой
Вінстон Черчилль.
Дракула, дивіться,
войны.
Дракула.
навіть носив.
М, Граф Дракула.
Еркюль, Еркюль Пуаро.
Да.
Відомий е, детектив. Е, Аль
Зрозуміло.
Аль Пачино.
Пачіно. Ну, в принципі, це така ця кримінальна вся мафіоза, вони завжди були в метеликах.
Криминальное чтиво, да.
Ні, ні, це не кримінальне чтиво. Це хрещений батько.
Ой, кримінальні, це оці е, хрещений батько, sorry.
Хрещений батько, так.
Е, а це хто така?
А, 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 не знаємо ми так. А Джеймс Бонд, зрозуміло.
Так, Джеймс Бонд.
Джеймс Бонд.
Джеймс Бонд.
Джеймс Бонд.
<laughs>
Всі, всі, всі знають,
І знову Джеймс Бонд.
І знову
всі
І
Джеймс Бонд.
знають.
знову Джеймс Бонд.
<laughs>
Як оригінально.
Причому, що вони всі носили метелики.
Ну, Джеймс Бонд.
Ну, Джеймс Бонд, в принципі, всі. Джеймси Бонди були з...
Джеймс Бонд.
До речі, у нас одна із форм так і називається
Сенскеп.
І ви помітите, що, що вони, як я так розумію, класичні чорні.
Джеймс Бонд.
Тобто всі.
Ну, щоб ви розуміли, що президент Естонії, наприклад, він завжди і скрізь з'являється в метелику.
Класична чорна.
Це також його фішка, він завжди в окулярах і в метелику. Тому я коли був у Талліні...
От звідки ноги ростуть.
А... Ні, справа не в цьому, я не знав цього. Я коли приїхав у Таллін, до мене підходить люди і каже: ой, ви так схожі на нашого президента. Я думаю, чим я схожий? Я одразу в Google забив. А реально у них президент їхній, отак от такий, він смішний теж в таких окулярах великих і в метеликах весь час різних.
Бути тобі президентом, Славко, як мінімум, в будь-якому.
Може, ти копіюєш його?
Естонії. До Талліна недалеко.
Слухайте, а є у вас зіркові а, клієнти наші українські?
Так, до речі.
А, так, є.
Так, трошки.
Так, а ну-ка розказуйте.
А, м, а,
Чуть-чуть.
Славко Соломка зараз вашому
Діліться.
Ну, вже,
метелику.
Ну, це само собою. Це.
вже буду тепер віднині.
на- надеемся.
Розказуйте.
А, вот э, первый Алексей Суханов. Э, да, ну, не, не, не вдягається у
Льоха вдягається у вас? Це мій друг просто.
Льоха Суханов!
нас, а ну, есть бабочка, бабочка.
Так.
Четыре бабочки есть наших у него. А,
Знижки робите а, клієнтам ось зірковим?
Постійним так.
Угу.
постійним так.
Ну, неважливо, зірка чи ні, якщо клієнт постійний, то чому б і
Ну,
Скільки треба купити метеликів для того, аби отримати знижку?
ні?
Ой, ти вже торгуватися почала.
да, да,
Ти не
Ну,
ну,
на базарі, Ліна.
мені цікаво.
как, как, ну, нет как-то вот такой вот, вот ты купил три, тебе скидка, ты пять, тебе тоже скидка. Ну, как-то вот контакт с человеком. Есть э, хороший вот человек, вот последний, ну, один из последних наших заказчиков, а, а, м, Алексей, он а, работает э, на почте, на Укрпочте, вот на Хрещатике, да.
Ліна. Серйозно? Прям в відділенні?
Э, ну, я я не знаю, он просто вышел, там спустился.
Він приймає клі- <laughs> листи?
Очень хороший человек. То есть он настолько, он говорит: "Спасибо вам огромное. То есть я, я искал, искал, говорит, я ничего не мог найти хорошего. Говорит, я увидел вашу форму, мне очень понравилось. Понравилась ткань, то есть понравилось качество". Он э, очень ну, такий дуже прискіпливий був.
Угу.
Угу.
Он взял коробку, начал рассматривать. То есть молча все это было.
Так.
Я ему показываю, он рассматривает минуту, две минуты смотрел, наверное.
І ми думаємо, так що ж таке?
Ну, что не так? То есть каждый шовчик посмотрел, фурнитуру.
<laughs> Що не так?
Он говорит: "Она хорошая". Все, вот э- это был вердикт такой.
Купив? Суханов, хто ще?
А, м, телеведущие э,
Ми не пам'ятаємо їх імена, але це не важливо.
Ні, ми
Ви їх...
Марина Кухар, Саша Мозговой, э, м, солист э, группы «Дилемма», м, Джей Би,
пам'ятаємо, але
Джей Бі, так.
э, кто еще?
Куди він ті метелики вдягає?
Коротше, вистачає, вистачає зіркових клієнтів.
не пам'ятаю.
З чого починалося?
Ну, достаточно.
Хто ви за освітою?
А за освіту, вот мое первое образование, я радиоинженер. Я четыре года отдал этой профессии, я паял детальки, транзисторы, резисторы, а, вот э, такого плана.
А в голові метелики, метелики.
Я тогда еще вот э, на, на тот момент э, мне не важно было там абсолютно, я не- одежда, ну это не, не мое, и мне не важно было, как выглядит человек, там, ну, ш- мне абсолютно все это было все равно.
Угу. А якось так у метелики у вас з'явилися?
На, на- но вот э, на третьем курсе ам, вот, ну, я не знаю, вот пробило просто. То есть вот так, так случилось, что мне почему-то это стало нравиться. Я услышал такую фразу, что а, семьдесят процентов успеха человека зависит от его внешнего вида.
Угу.
Тут, а на тот момент э, я, ну, абсолютно никак не одевался, мне все равно было. И я такой думаю, что ж, ну, то есть.
Ви переконані в тому, що з появою метелика в, люд... в людини з'явиться успіх?
А, но согласитесь, э, то есть первое мнение очень, очень важно. Ты, вы когда приходите на какое-то собеседование, а, я- ну, например, если в бабочке, то человек сразу как-то по-другому относится. У него появляется улыбка на лице, он, раз, вот, ну, он рад вас видеть, то
Угу.
Або здивуванням.
есть вы, вы, або здивування, но это тоже хорошо.
Да. Пройдеш, не пройдеш, головне, що він тебе запам'ятає, так, наступного разу.
Но это тоже хорошо, да, то есть э, это результат.
Або запитає, де ви купували цей метелика? І вам в будь-якому випадку, так, а, будь ласка, так.
А, а я ему сразу визитку, да. Заходите, пожалуйста, до нашего Д Р Д магазин.
Емілі,
Емілі, розкажіть про вашу історію. І ким ви, і, і хто ви є за освітою? Де ви навчались?
Ну, за освітою я також, а, як і Макс, <laughs> ні, не радіоінженер.
радіоінженер.
Ми зараз навчаємось у технології дизайн університеті разом. А, і в училищі ми також навчались разом. Тобто освіта у нас однакова. Але я до цього прийшла, ну, вже після того, як Макс мені сказав, от, а давай робити. Але а, зі стилем і з дизайном я була зв'язана ще з таких от років. Я там просипалася маленькою, казала, мама, я буду малювати.
Угу.
І я малювала, я шила іграшкам е, одяг. І а, в сімнадцять років я пішла працювати стилістом, мені це подобалось. Я дуже багато років пропрацювала а, на великих проєктах, і на телевізійних, і е, на комерційних. І мені не вистачало е, Не те, щоб розвитку, розвиток був.
Угу.
Потрібно було багато ідей, потрібно було багато свіжих ідей, але мені не, ну, не вистачало чогось свого. Тобто, що, що я могла би дарувати людям. І насправді, от кожна, е, кожен цей метелик, який зроблений нашими руками, він зроблений з любов'ю. І цю любов ми хочемо дарувати кожному громадянину України, який замовить її, наприклад. Ну.
І ви, ви як стиліст, що скажете, скільки в гардеробі чоловіка має бути метеликів?
Все залежить від його смаку.
Від його, або від його дружини, так?
Якщо... Або від його гаманця.
Ну, ви кажете, що ви закладали любов у виготовленні кожного із метеликів. Хто вам дарує цю любов? Напевно, у таких талановитих, чарівних людей є другі половинки, є кохання.
Е, насправді в мене зараз немає другої половинки.
Друзі, шановні телеглядачі.
Ні, це не так страшно. Зараз я просто зайнята більше своєю кар'єрою.
Правильно, звертайтеся до свахи Ліна, вона вам знайде кого-небудь е, присватає, у
І...
Моє кохання – це метелик, моє
неї є весільне агентство. Скажіть мені, а
Моє
кохання, моя любов.
оцей от метелик, це
кохання – це метелик.
А, от.
е, для, ку- <laughs> для Філіпа Кіркорова чи для Світлани Вальнової? От мені цікаво.
А вот, вот бабочка, вот эта, она сделана из перьев, э, очень, очень сложно. Амалия, расскажи, пожалуйста.
Це насправді більше така карнавальна а, бабочка.
Це прикол.
Її, ну, в ко- на кожен день її не одягнеш, тому що пір'я воно дуже крихке, тендітне.
Ну, це точно.
Тобто, якщо його залізти в громадський транспорт і їхати от в такому метелику, е, ви, <clears throat> ви свої сто доларів просто викинете у смітник.
Передайте за проезд.
Це коштує
Угу.
От.
сто доларів десь.
Так, ця коштує сто доларів, тут виключно ручна робота і м, на нього йде дуже багато часу.
Дороговато.
Угу.
Ну, звичайно, якщо такий метелик.
Тобто ось цю <laughs> я робила десь приблизно півтора місяці, поки я зрозуміла, як же ж її зробити так, аби вона не розсипалась, аби вона не зламалась там і е, не, не
Ага.
Це вашими тендітними рученятками зроблено?
розпалась при носі. А вже ж!
О, як гарно, м'якенько.
Емілі, Максиме, питання із глядацької нашої аудиторії з Фейсбуку. Е, Питає у вас Анатолій. Е, е, будь ласка, скажіть, ці метелики е, треба вдягати лише зі спеціальними сорочками під метелики, чи можна зі звичайними? Мені треба знати. Ось такий у нас глядач.
А, спасибо, спасибо большое за вопрос. Э, Абсолютно неважно а, воротник рубашки. Вот можно, например, как у меня, да, специальная рубашка.
Можна так, як і в мене.
Можно так, как у вас, вот, Амалия, пожалуйста. А, Можно одевать под абсолютно такую рубашку, то есть поэтому абсолютно не имеет значения воротник.
Дякуємо за відповідь.
Які все ж таки ціни? От ми почули цю ціну і вартість е, метеликів від і до.
А, да, э, есть э, несколько линий. Вот есть одна классическая линия, обычные классические конструкции, вот там, самые, которые все знают, которые даже дети рисуют, вот бабочка в их представлении.
Угу.
Класична форма, яку знають всі.
Классичная форма, да, двести гривен такая стоит.
Угу.
А, вот э, конструкции вот такие, да, например, вот э, такая, как у вас, или вот такая, например, а, такие стоят триста гривен.
Угу.
И э, есть... Э,
Ну, і ось така вона коштує трошки більше, вона коштує вісімсот гривень, тому що це так, конструкція, ексклюзивна конструкція, незвичайна, ексклюзивна конструкція, але це е, дорога італійська тканина.
конструкция здесь обычная, но у нас э, есть э, договоренность. Да. У нас поставка просто есть...
Е, так, це італійський оксамит, який ну, просто сам по собі не може бути дешевим.
э,
Тому, ем, ну, н- не в ущерб собі,
Тому така ціна.
Ну, ткань, ткань дорогая, правда.
скажімо так. Тому, тому трошки дорожче, але виглядає бездоганно.
Но э, заказывали уже, ее заказывали, поэтому...
Дуже гарно, так.
Ці метелики можна перев'язувати, зав'язувати, розв'язувати?
Ні, це фіксована форма.
А, они, они фи- э, абсолютно конструкция фиксированная. Э, Мы просто сначала мы начинали делать вот самовязы, да, но поняли, что ну, мужчины наши, они, они не любят, во-первых, не,
Люди не вміють.
Угу.
не, не умеют и не любят долго вот это вот завязал, а не получилось, опять завязал, опять не получилось.
Я навіть більше скажу, е, я як стиліст, я не вмію зав'язувати цей метелик.
Угу.
Зізнаюсь,
Да.
А хто вам зав'язує його?
це, це соромно, але е, ну, я їх не зав'язувала ніколи в житті. Я купувала, якщо мені потрібно було, ми пошили і дали в ефір таку, яка у нас була. Але коли мені один раз на зйомках потрапила в руки англійська, оця от самозав'язуючись, я крутила її ну хвилин двадцять, я не могла зрозуміти по цій інструкції, що до чого.
С- с- Самовяз, да.
І я зрозуміла, що ну ніхто не буде цього роб- робити. У нас люди ліниві, вони не хочуть там крутити, якось думати, його завертати.
Правильно. Та люди звичайну краватку у нас, в принципі, багато людей не вміють зав'язати.
Да.
Валера, ти вмієш звичайну краватку зав'язувати?
Не вмію, не вмію.
Ну от, бачите? Тому...
Друзі, ми підготували для вас сюрприз. Дивіться, я зробила спеціальний метелик, щоб ви оцінили.
А,
Хоп, а немає.
а немає.
Друзі, у нас,
Це, це такий жарт був, Ліна, так?
у нас, друзі, гра. Зараз ми вам а, представимо, значить, хто, м, як ви гадаєте, зі світових дизайнерів створив метелики, які ми зараз вам покажемо.
Петросянівський, не, не думаю.
Хто створював
Просто зараз.
Давайте, давайте.
метелики, так і створює. Час від часу.
Перший. М.
Так, от.
Хто?
А, Жан, э, Жан-Ив, э, не помню, это ф- фра- французский э, дизайнер бабочек.
Кусто
Угу.
Ів Сен-Лоран.
Ів Сен-Лоран.
Мінус один вам, Макс Залік.
Друга фотка, будь ласка. А.
Макс, головне говорити що-небудь, відповідати. Неважливо. Це він же ж.
Так.
Ну, Ив Сен-Лоран. Вот это, а предыдущая была вот то, что я говорил. Я не помню, как зовут этого дизайнера.
Це Дольче Габбана.
Це Дольче Габбана, Максим.
Це Дольче Габбана. Давайте третю фоточку нам.
Може, Емілі краще хай відповідає.
Ну, так. Чиє це?
Це Олександр Голубов створив цього метелика.
Ні, це не Олександр Голуб, це Зенія.
Хто це? Славко?
Це...
Зеня, це правильно.
Правильно?
От видно, хто, хто, хто володіє інформацією.
Соломка поки що два один перемагає вас.
Так, а це чий метелик у нас?
М, Не знаю.
Це дуже відомий дизайнер.
Хто, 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 давайте, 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 давайте.
Дуже. Зараз, зараз він дуже прямо наразі.
Один, два, три, чотири.
Це Марк Джейкобс.
А,
Круто. Ви знаєте,
Джейкоб.
Знаєте такого дизайнера?
Соломка два нуль перемагає.
ну, е...
І у нас є п'ятий метелик.
Так, а це хто у нас?
Це у нас.
Ну, ви знаєте.
Важко, важко дуже визначити.
Наверное, Воронин.
Так, це український дизайнер, як ви думаєте, хто?
Воронин.
Браво!
Так, так. А ви ж працювали, ви ж працювали у нього, правда?
Макс, браво! Браво!
Да, я, я работал после окончания училища швейного, я работал на фабрике Воронина год.
Угу.
Угу.
Чому
А,
Чому він вас навчив?
навчилися там?
Ага.
э, я, ну, начинал с низов, как всегда, м, поставили на операции, там, ну, самые легкие какие-то там пришивания чего-то там и все. Я, ну, то есть подним- поднимался по карьерной лезни- лестнице. А За шесть, э, ну, за, за полгода я перешел в экспериментальный цех, и мне дали а, закройщика шестого разряда. То есть обычно дают, ну, это самый высокий разряд, э, шестой разряд обычно дают после окончания уни- университета и со стажем там несколько лет, когда ты проработал на предприятии.
Угу.
Що ви можете закроїти кого? Куди?
Костюм. Ну, то есть э, я специализировался на мужских костюмах.
Угу. Зараз ви шиєте костюми ще чоловічі?
А у нас, э, у нас есть, э, то есть м- мы хотим запустить свою линию э, мужских и, ну, ж- то есть в планах в будущее мужских и женских костюмов.
Але поки що, друзі, метелики купуйте. У вас сайт, соціальні мережі, правда, ви піаритесь?
Есть, да, есть сайты в в интернете,
Все є. І Фейсбук, і
Все є.
да.
Контакт, будь-де.
Шукайте, е, друзі. Значить, у нас сьогодні були в гостях дизайнери талановиті. Це Максим Перепелиця та Емілі Касс.
Спасибо.
Ми дуже раді, що ви до нас завітали.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякуємо.
Ви вже бачили нашу чарівну ведучу Юлю Крапівіну, вона теж в метелику. Передаємо їй слово, вона розповість про погоду, про курорт.